Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі своїх синів судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
двадцять друге січня для нашої країни має велике значення, адже саме у цей день у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році на Софіївській площі в Києві було проголошено Акт Соборності українських земель. Здійснилася віковічна мрія нашого народу – злука українських земель. Існування України як держави стало історичним фактом. Акт злуки тоді так і залишився лише декларацією, але народ ніколи не втрачав надію. В цей день у нашому місті проводився мітинг та покладання квітів до Дня Соборності України біля пам'ятної дошки загиблим військовослужбовцям в зоні АТО на сході України.
Дорогі співвітчизники, ще ніколи за часів незалежної України ми не зустрічали День Соборності в таких складних умовах. Ніколи єдність нашої країни не піддавалась таким важким випробовуванням. Саме зараз, захищаючи від агресора свою країну, ми вибираємо єдину соборну Україну. Величезну ціну платить наш народ за те, щоб жити в суверенній і соборній Україні. Величезну ціну заплатив Новомосковськ, втративши своїх кращих синів. Вічна пам'ять нашим героям-воїнам, полеглим за свободу і єдність нашої держави.
Слова привітання передав і голова Дніпропетровської обласної адміністрації Ігор Коломойський, який певен, цього року чи не вперше в історії незалежної України ми зрозуміли, що означає слово «єдність», коли звичайні люди віддають останнє, допомагаючи армії, коли волонтер військову службу, та побажав присутнім миру і добра.
Цвет нации сейчас защищает кордоны нашей родной Украины. Тяжело говорить в, эти, в этот день. Мы отстоим нашу родную землю. И дай Бог нам всем мира, и чтобы этот мир побыстрее пришел на нашу родную землю.
Цього року День Соборності України усім новомосковцям доводиться зустрічати з біллю та гіркотою в душі. Дошка пам'яті поповнилася ще трьома загиблими учасниками АТО.
Наша дошка пам'яті поповнилася ще трьома загиблими учасниками антитерористичної операції. Їх вже семеро, наших героїчних земляків. Старший прапорщик Голополосов Юрій Олексійович, солдат Литвиненко Андрій Олександрович, сержант Симоненко Дмитро Миколайович, старший солдат Мельников Віктор Валерійович.
Старший солдат Ємельяненко Ігор Володимирович, старший сержант Костріченко Олег Володимирович, капітан Шевчук Сергій Іванович.
Указом президента України номер вісімсот сімдесят три від чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Дмитра Миколайовича Симоненка нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Державну нагороду вручили вдові героя Наталії Симоненко та його сестрі Вікторії Симоненко.
Вічна пам'ять. Подякуй Богу за те, що ти живий, що дах у тебе є над головою, і подумай, бо солдатик молодий віддав життя, щоб ти жив у покої, і за дрібні провини ти прости. Радій, що поруч жива мати, бо там, в АТО, стояли блокпости, а у руках злощасні автомати. І в теплий день, коли радіють дітки, до меморіальної дошки ти подійди і поклади тихенько дві червоні квітки, і подякуй, що захищали від біди. І пам'ятай про них щороку, щохвилини. Щирий будь і другу підкажи, бо не було б у світі України, тож ти своє життя достойно проживи.
Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з трепетом зберігати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь і слава йому за цю прекрасну країну Україну.